47-й президент Сполучених Штатів. Республіканець уже оголосив себе переможцем президентських виборів, хоча підрахунок голосів ще триває, і результати багатьох штатів у процесі обробки. Та на цей час відомо, що 277 виборників проголосували за Трампа. Мінімально для перемоги необхідно 270 голосів. Президент України Володимир Зеленський привітав Дональда Трампа із вражаючою перемогою. З нами на зв'язку Юлія Єрмоленко, кореспондентка «Голосу Америки». Юлія, вітаю. Отже, про що свідчить перемога Трампа?
Вітаю, Петре. Перш за все, це свідчить про те, що Дональду Трампу вдалося зробити те, що не вдавалося жодному іншому президенту з 1890-х років. Він не виграв переобрання, але після того повернувся і зміг знову стати президентом. Це означає, що Дональд Трамп, що Америка отримує найстарішого президента в історії і наймолодшого віце-президента в історії. Адже Дональду Трампу 78, а Джей Ді Венсу лише 40. Це означає, що Америка отримує першого президента, якого визнали винним за скоєння злочинів. І це означає також, що для багатьох американців те, що вони були надзвичайно незадоволені політикою адміністрації Джо Байдена, переважило усе. І тому вони вирішили не обирати його віце-президентку Камалу Гарріс наступною президенткою Сполучених Штатів. Петре, це також свідчить про те, що знову ж таки дані опитувань, про які говорилося у тижні, які передували цим виборам, на них не можна покладатися. Це ще раз доводить, що в тому форматі, як відбуваються зараз опитування, вони не відображають реального стану речей. Це також може свідчити про те, що та недовга кампанія Камали Гарріс, яка тривала лише трошки більше 100 днів, цього було недостатньо для того, щоб переконати американців проголосувати саме за неї. І напередодні, ми знаємо, Дональд Трамп ще до того, як великі канали, низка ЗМІ оголосили, власне, що він є найймовірнішим переможцем, він звернувся до своїх прихильників із Вест Палм Біч у Флориді. Він сказав, що він готується зцілити країну. Він пообіцяв американцям золоту добу за свого президента і ще раз наголосив, що він буде створювати можливості для американців, але також він буде досить жорстким щодо імміграційної політики Сполучених Штатів. Давайте послухаємо.
Дякую американському народу за неймовірну честь бути обраним вашим 47-м президентом. Ми зробили дещо історичне, здолали перешкоди, які здавалися неможливо для подолання. Зараз уже зрозуміло, що ми здобули найбільш неймовірну політичну перемогу, якої наша країна ще не бачила. Завдання, яке стоїть перед нами, буде нелегким, але я вкладу всю енергію, душу та боротьбу у роботу, яку мені довірили. Це найважливіша робота у світі. Ми знову зробимо Америку безпечною, процвітаючою та вільною. Настав час покінчити з усіма розбіжностями. Більше жодних воєн під час моєї каденції. Я маю намір зупинити війну.
Безумовно, для України лишається дуже важливим питанням, яким чином він планує зупинити війну Росії проти України за 24 години, як він обіцяв раніше, зокрема під час зустрічі з українським президентом Володимиром Зеленським. Але так виглядає, що перш за все Дональд Трамп буде зосереджувати увагу на внутрішніх питаннях Сполучених Штатів, які турбують багатьох американців. Що ж до Камали Гарріс, я, Петра, напередодні висвітлювала цю виборчу ніч саме зі штабу Камали Гарріс тут, у Вашингтоні, в університеті Говарда. А спершу було досить багато оптимізму. Після цього оптимізм змінився все ж таки сумом і розчаруванням, коли глядачі, які прийшли на вечірку перегляду результатів, не почули якихось результатів, на які вони сподівалися. І це, безумовно, перегукується з 2016 роком. Так само відбувалося в штаб-квартирі Гіларі Клінтон, коли після опівночі представник її кампанії вийшов і сказав, що всім варто розходитися по домівках. Напередодні представник кампанії Камали Гарріс так теж вийшов до людей, сказав, що зараз голоси ще рахуються, Камала Гарріс звернеться до американців вже завтра. І от сьогодні ми очікуємо у Вашингтоні промову Камали Гарріс. А вчора ще було незрозуміло, чи це буде промова переможна, чи це буде промова, яка визнає результати виборів і визнає свою поразку. Так виглядає, що сьогодні це буде друге. Ми чекаємо на цю промову і чекаємо почути, з яким меседжем вона звернеться до американців, тому що дуже багато людей, з якими ми вчора спілкувалися в університеті Говарда, вони були натхненні кандидатурою Камали Гарріс. Вони казали, що для них це модель для наслідування, і вони дуже натхнені її прикладом. Тепер ці слова натхнення вона має передати, власне, американцям, які сподівалися, що вона буде президенткою.
Що ж, дякую, Юлія. Нагадаю, з нами була Юлія Єрмоленко, кореспондентка «Голосу Америки» з аналізом президентської кампанії у Сполучених Штатах.